Вітаю, друзі! Сьогодні готую смачну ікру з баклажанів на зиму. В кастрюлю, в якій буду тушкувати ікру, додаю олію, дрібно порізану цибулю і обсмажую її 5-7 хвилин. Далі додаю солодкий болгарський перець, нарізаний дрібним кубиком. Обсмажую ще 5 хвилин. Далі томатний соус та баклажани. Я їх почистила від шкірки і також нарізала дрібним кубиком. Тушкуємо на повільному вогні до готовності приблизно 20-25 хвилин. Далі сіль, цукор, оцет та часник. Тушкуємо ще 10 хвилин, насипаємо в стерилізовані банки та закатуємо. Ось і все. Смачного!